Росіяни вкрали близько 400 тисяч тонн зерна українського. І про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. А зараз з нами на зв'язку Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки з 19 по 20 роки, радник керівника Офісу президента України. Пане Тимофію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як ви оціните результати донорської конференції, яка відбулася у Варшаві, 6,5 мільярдів? Чи можемо ми розраховувати на те, що той фонд, який створюється, він буде постійно наповнюватись, і оці 6,5 мільярдів, на які цілі ми будемо їх витрачати?
Так, можемо розраховувати, що фонд буде постійно оновлюватися, посилюватися. З часом він буде структурований, у кожної країни буде певна така квота, яку вони мають заповнювати. Це зараз ще не обговорюється, але воно до того, так, політична гравітація до цього приведе, да? Тому що вони в Європі завжди все структурують і будуть чіткі правила, хто приймає участь, хто не приймає. Тут головне зараз, що вони починають його робити, не чекаючи кінця війни чи якихось інших там рішень, чи вступу, чи надання там кандидатського статусу Україні. А всі розуміють, що гроші Україні потрібні зараз. Зараз тільки на підтримку в цьому році, в ці перші 6 місяців нам потрібно близько 50 мільярдів доларів, а рівень втрат і відновлення, витрат на відновлення вже сягає 500-600 мільярдів доларів. Тому це можна говорити 1-2% від того, що нам потрібно для відновлення, але це гарний початок і добре, що він відбувається зараз.
Скажіть, будь ласка, ми вже напрацювали свої якісь зауваження стосовно того, як можна використовувати заморожені російські гроші на Заході? Чи ми в даному випадку будемо грати від захисту, так? Те, як нам дозволить Захід використовувати ці гроші, так ми і будемо їх використовувати. Чи у нас є якась своя ініціатива, про яку ми вже можемо говорити?
Ну, тобто ваше питання, у нас позиція реактивна чи проактивна? Да? Ми реагуємо на те, що відбувається, чи ми ведемо.
Давайте так.
Насправді багато санкцій приймаються і конфіскація – це частина санкцій. Конфіскація активів Росії чи будь-які податки на активи Росії – це частина санкційної політики. Дуже багато санкцій приймаються без відома України. Вони сильні, вони гарні, але вони просто приймаються по ініціативі урядів. І це добре, ніхто не чекає, вони просто беруть і роблять. Але є групи, є зараз публічно відома група Єрмака Макфола, яка кожного дня готує пропозиції по санкціям і передає уряду США, ну і, звичайно, українському уряду, і через дипломатичні посольські канали адвокує їх. Але ця група працює кожного дня з певними пропозиціями. І посольства працюють, і десь Їм вдається набагато більше, ніж на початку війни, впливати на те, які санкції відбуваються. Стосовно конфіскації, це має бути політичне рішення, тому що якщо ми зайдемо в судові справи, ми пам'ятаємо, як це було в 2014 році з грошми Януковича. Так? Судові справи деякі досі тягнуться, а багато були розморожені активи, бо не встигли в судах щось зробити. Тому тут потрібно політичне рішення, а бажано потім закріплене законодавче про конфіскацію. Такі процеси є, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, де деякі закони пропонуються. Треба, щоб і в Європі вводили, і тоді ці гроші треба адвокувати, щоб вони передавалися Україні.
Раніше ви писали, замість нехай вирішують і контролюють іноземці, бо все крадуть, правильно казати, потрібна прозорість, ефективність, системність роботи українського уряду, щоб гроші використали з максимальною вигодою для України, і ми це забезпечимо. Якою має бути роль все ж таки країн, які надають гроші Україні на боротьбу з ворогом та відновлення? Ви були проти того, щоб Захід контролював гроші, які він нам надає. Я правильно розумію вашу думку?
Майже, не зовсім так. Перше, ризики корупції є, вони високі, і будуть багато бажаючих поділити ці гроші і на місцевому рівні, і на політичному, національному, і так далі. Я говорив про те, що Захід має контролювати, а Україна має розпоряджатися. Тому що до Заходу як довіра, що до їх системи аудиту, перевірок, звітування. А у України є більше інформації про те, як розпоряджатися грошима, куди конкретно потрібно. Тому тут кожен має займатися своєю справою. Ну, ми візьмемо, наприклад, Червоний Хрест. У них дуже гарне звітування, але дуже повільне використання грошей, а інколи вони їх використовують не так, як правильно.
Угу.
Я не хочу це політизувати, я просто приклад взяв. Але звітують вони добре. І аудит у них є, і довіра до них є. Тому тут західний світ має робити те, що вони добре знають, це збирають гроші, контролюють, звітують, аудиюють. А Україна має вирішувати, куди найпотрібніше. І, наприклад,
Зрозуміло. Угу. Пане Тимофію, хотів спитати про очікування від прийняття шостого пакету санкцій. На які негаразди очікують росіян після прийняття цього пакету?
найголовніше, про що говорить, це довгоочікуване ембарго на нафту від Європи. І це і економічний, і політичний тиск. Це політичний програш для Росії, тому що вони всіх лякали, що ніколи ви не відмовитеся, ви від нас залежні. І це економічний тиск, тому що вони будуть на кілька сотень мільйонів євро в день отримувати менше грошей. Це значні гроші, це важливо.
Угу. Скажіть, будь ласка, ваш прогноз стосовно української економічної ситуації, можливо, на місяць, на два, що буде відбуватись з бюджетом? Виплати зарплат, пенсій, ціни, пальне. Взагалі, до чого нам готуватися в найближчий час?
Я думаю, що проблем з фінансуванням бюджету не буде. Це ми будемо трохи як Великобританія під час Другої світової війни, коли був ленд-ліз і коли була допомога конкретна, коли надавалося фінансування. Під час війни очікувати, що економіка працює добре, працює стандартно, там збираються податки, ну не варто, це нечесно, це самообман. Тому що під час війни іде, ну, війна. Перш за все, бізнеси намагаються вижити, люди намагаються вижити. Іде мобілізація економіки, економіка займається зовсім іншими речами. Тому фінансування буде, воно буде з усієї міжнародної спільноти, не тільки наше. Але що конкретним бізнесам робити, треба адаптуватися, перебудовуватися під воєнний час, знаходити нових постачальників, знаходити нових споживачів і розвивати бізнес під нові реалії. Тому що десь дослідження показують, що десь третина компаній не трансформувалася, не адаптувалася, у них є проблеми з виплатою зарплат. Це погані новини, але гарні новини, що 2/3 компаній адаптувалися.
Як би ви зараз охарактеризували відносини держави і бізнесу? Так? Чи держава зараз намагається контролювати бізнес, чи створює вона їм умови, за яких вони можуть спокійно існувати у цей непростий час? Як вам здається, зараз баланс який?
І те, і інше відбувається. І навіть всередині уряду і політиків ми бачимо різні настрої і напрямки. Хтось каже, що треба платити багато податків, хай нас фінансує Захід. А хтось каже навпаки, давайте краще в борг брати, відпустимо, знижимо податки в нуль, так? І дамо бізнесу вижити. Я стою на стороні того, що під час війни треба відпускати податки, знижувати їх і давати людям, ну, майже під нуль податків. Головне, щоб працювали, да? Головне, щоб платили зарплати. Я таку позицію підтримую, але різні є думки, і це постійно економісти про це борються. Я думаю, що, ну, переможе моя точка зору.
Добре, і до вашої точки зору, я так розумію, дослухаються і в Офісі президента, ну а потім і в уряді, так? Вона превалююча все ж таки.
Мені складно сказати, я не так задіяний, як був, коли був міністром, да, коли там кожного дня по 7 нарад.
Угу.
Та моя точка зору відома. Багато також представників Київської школи економіки з такою самою точкою зору присутні в багатьох робочих групах і по тим самим планам Маршалла, і по санкційним планам, і по іншим. От, але, ну, подивимося, для того у нас і є тут демократія, щоб була боротьба думок.
Ще два питання, якщо дозволите. Перше, план Маршалла. Так, всі в цьому зійшлися. Зеленський, Порошенко, всі про це говорять. Ви можете назвати якісь обриси, ну, перші там дві-три позиції, на які будуть використовуватися ці гроші? Що ми будемо відновлювати в першу чергу?
Давайте поділимо тоді на два рівня: на реальну інфраструктуру, тобто те, що, ну, як <laughs> жартують, намацальне, що ручками можна
Помацати, так.
приторкнутися, да? Да, ну, реально, да, помацати. Тобто і на те, що не можна. Те, що конкретне, це енергетична інфраструктура, медична інфраструктура і житло, і дороги. Тобто ми говоримо про те, що люди мають десь жити, якщо у них було зруйновано, мають бути дороги, мають бути склади, куди їжу привозити, мають бути лікарні і мають бути енергетика, щоб у людей було світло, тепло, вода тощо. Так? Це найкритичніше. Тобто оці переліки найкритичнішої інфраструктури, це буде відновлюватися. Далі на такому більш соціальному рівні це освіта, це наука, це підтримка бізнесу, щоб запуститися, це соціальна підтримка тим, хто постраждав від війни, це відновлення або, ну, наприклад, якщо ви бізнесмен і ви втратили своє зерно, тому що у вас зараз в Херсоні його конфіскували, поки ви взагалі, ну, там під автоматами, або вас там не було, вас просто все пограбували. Це теж треба відновити, та вам треба компенсувати це, щоб ви свій бізнес могли далі запустити.
Останнє питання. Зараз багато наших людей, є різні цифри, 7 мільйонів, 8 мільйонів хтось очікує, 5 мільйонів хтось говорить, які знаходяться за кордоном. Вони починають жити, вони починають отримувати гроші, вони починають знаходити роботу. Як ми їх будемо повертати назад?
Дослідження, які ми проводили в Київській школі економіки, показують, що 76-78% від людей, які виїхали за кордон, ну, хотіли б повернутися за першої можливості. 10-12% хотіли б залишитися назавжди. Насправді це дуже високі цифри, тому що під час будь-якої війни зазвичай ви маєте цифри навпаки, коли 80% хочуть залишитися, вони просто настільки травмовані війною, що вони побігли від війни, вони хочуть жити в іншій країні за будь-яких умов. Тому це дуже гарні новини для нас. В чому проблема? Треба створити оцю першу можливість повернутися, да? То її треба створювати зараз, в тих містах, в тих селах, де зараз відносно спокійно. Треба розвивати економіку, створювати житло, будувати нові там дороги, склади, фабрики, заводи, наскільки це можливо, для того, щоб були робочі місця, щоб люди поверталися.
Зрозуміло. Дякую дуже. Дякую за ваш час, за роз'яснення. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки з 19 по 20 роки.